Окупаційний режим Німеччини на захоплених територіях називався «Новий порядок», який зводився до включення земель в склад Райху та економічної експлуатації. Громадяни окупованих земель ділилися на повноцінних та неповноцінних людей. Головними ворогами так званої арійської нації вважалися євреї, роми та сінті, яких називають циганами, слов'яни, що важливо підкреслити, психічно хворі, розумово відсталі та спадково хворі люди. Геноцид євреїв отримав назву Голокост, що перекладається як всеспалення. Антисемітизм взагалі був однією з найважливіших складових нацизму. До війни євреї виключалися з державного і громадського життя, їх діяльність заборонялася, організовувались антиєврейські погроми. З початком Другої світової війни євреїв почали відправляти на примусові роботи, а після початку війни з СССР розпочалося так зване остаточне вирішення єврейського питання. Загалом різні окуповані частини територій мали якусь свою специфіку, пов'язану як з тим, що це за окупована територія, з тим, яке вона значення і яке відношення має до Німеччини, і особливо з тим, хто її очолює. Почнемо з протекторату Богемії та Моравії. 15 березня 1939 року за наказом Гітлера Богемія і Моравія, які є основними історичними землями Чехії, були проголошені протекторатом Німеччини. Головою виконавчої влади був призначений фюрером Райхспротектор, яким став колишній міністр іноземних справ, один з опозиціонерів Гітлеру Константин фон Нейрат. Одночасно існував формальний пост президента протекторату, який займав Еміль Гаха. Богемія та Моравія ділилися на області та райони. В протектораті випускалися свої поштові марки та гроші. Всіх євреїв було звільнено з державних посад та позбавлено прав. Всі політичні партії було заборонено. Чехи були зобов'язані працювати на вугільних шахтах, в металургії, на виробництві озброєнь. Виробництво товарів народного вжитку було зменшено і значною мірою направлено на постачання вермахту. В перші місяці окупації німецьке управління було досить поміркованим. Дії гестапо були направлені в основному проти політиків та інтелігенції. Проте в річницю незалежності Чехословаччини чехи виступили проти окупації. Почалися заворушення студентів, які призвели до закриття всіх університетів та коледжів, а також страти 9 студентських лідерів.
Тоді заступником райхспротектору було призначено очільника Головного управління імперської безпеки Райнхарда Гайдріха. Чеський уряд було реорганізовано, всі чеські культурні заклади були закриті, почалася організована відправка євреїв в концтабори. 4 червня 1942 року Гайдріх помер від поранень внаслідок операції «Антропоїд». Детальніше про цю операцію у мене є випуск нестандартної історії, з яким ви можете ознайомитися. В правому верхньому кутку екрану мала з'явитися посилання картка на це відео, або якщо воно не з'явилося, ви можете подивитись в описі до відео посилання. Його наступник Курт Далюге почав масові арешти та смертні кари. Генерал-губернаторство. 26 жовтня 1939 року з території окупованої Польщі було утворено генерал-губернаторство. Тобто це і статус окупованої території генерал-губернаторства, і назва окупованої території генерал-губернаторства. Нове утворення поділялося на 4 округи: Краківський, Варшавський, Люблінський та Радомський. В серпні 1941 року в склад генерал-губернаторства були включені також землі Галичини як п'ятий округ, дистрикт Галичина, із центром у місті Львові. Столицею генерал-губернаторства був Краків, а генерал-губернатором Ганс Франк. На території генерал-губернаторства діяло законодавство Німеччини, але більшість його жителів не мала статусу громадян Німеччини і була обмежена в правах. На відміну від деяких інших окупаційних територій, нацистське керівництво розглядало польські території як безпосередню частину Німеччини і не мало необхідності утворення маріонеткового уряду. Райхскомісаріат Нідерланди. Після успішної голландської операції та капітуляції Нідерландів указом Гітлера 19 травня 1940 року було утворено Райхскомісаріат Нідерланди, що ділився на 11 провінцій. Райхскомісаром Нідерландів став Артур Зейс-Інкварт. За планом Гітлера, голландці розглядалися як расово споріднені люди по відношенню до німців, тому вони мали залучатися до націонал-соціалізму. Під керівництвом Зейс-Інкварта було створено військові організації місцевих нацистів. Одразу після прибуття в Амстердам райхскомісар очистив від євреїв державні служби, газети та правління промислових підприємств. Починаючи з 1941 року проводилась масова реєстрація євреїв. В Амстердамі було створено гетто, а в Вестерборке – транзитний табір.
Райхскомісаріат Норвегія. Після захоплення Норвегії в результаті операції Везерюбунг на території держави було створено Райхскомісаріат Норвегія. Райхскомісаром було призначено Йозефа Тербовена. В 1942 році було створено автономний уряд, в якому пост президента-міністра отримав колабораціоніст Відкун Квіслінг. Партія Квіслінга стала єдиною законною, було введено Нюрнберзькі расові закони, заборонено в'їзд в країну євреям, було створено концтабори та проведено арешти противників режиму та євреїв. Квіслінг постійно добивався від Гітлера відклику Тербовена та незалежності Норвегії як союзника Німеччини, але всі плани Квіслінга фюрер відкинув. Дуже добре описує те, що відбувалося в Райхскомісаріаті Норвегії, очільник політичної розвідки СС Вальтер Шелленберг. Цитата з його мемуарів. Увечері відбулася вечеря у Тербовена. Райхскомісар потурбувався про те, щоб стіл був наповнений блюдами, в усьому копіюючи свого покровителя Гьорінга. Ближче до ночі урочиста вечеря перетворилася в бухалівку. Сам господар пив неймовірну кількість спиртного і змушував оточуючих пити з ним на рівних. Головною подією вечора стало наступне. Тербовен наказав своїм двом секретаршам їздити на велосипедах по залу під рев п'яної чоловічої компанії. Все це виглядало як дешевий цирк, і я голосно висловився з цього приводу, що почув Тербовен. Він раптово встав, підійшов до мене впритул і сказав: «Гей, ви, візьміть но цей келих з пивом», і він протягнув мені цілий літровий келих, і випийте його, не сходячи з місця. Я відповів, що за станом здоров'я не можу цього зробити, і Тербовен спробував виплеснути в мене келих, але Гайдріх запобіг цьому, схопивши його за руку. Наміри нацистів щодо слов'янських земель були викладені в так званому плані Ост, який передбачав планомірне онімечення та виселення певної частини поляків в європейську частину Росії та Сибір, а звільнене місце заселити німецькими колоністами. На території СССР передбачалось утворення чотирьох райхскомісаріатів – Остланд, Україна, Москва та Кавказ. Райхскомісаріат Остланд. За наказом Гітлера 17 липня 1941 року було створено Райхскомісаріат Остланд. Він включав в себе чотири генеральні округи – Естонію, Латвію, Литву та Білорусь. Райхскомісаром було призначено Хінріха Лозе.
В Остланді адміністрація повернула колишнім селянам-власникам землю, націоналізовану совєтами. У містах дрібні майстерні, виробництва та підприємства були повернені колишнім власникам за умови сплачувати податки. Державні монополії та приватні промислові групи, пов'язані з урядом Німеччини, отримали в управління конфісковані підприємства. Наприклад, компанія Daimler-Benz захопила в свій контроль майстерні важкого ремонту в Ризі для обслуговування трофейних танків Т-34 та КВ-1. Проте відносно м'які умови окупації розповсюджувались лише на балтійські народи, які вважалися спорідненими до германських племен. Слов'янське ж населення розглядалося виключно як резерв рабської праці, який можна за потреби змушувати працювати до смерті. 20 серпня 1941 року було утворено Райхскомісаріат Україна. Він включав в себе окуповану частину УССР та частини Білоруської ССР за виключенням Галичини та Трансністрії. Ну, Галичина, відповідно, була включена до генерал-губернаторства, а Трансністрія була передана під управління Румунії. Столицею Райхскомісаріату України було місто Рівне, а посаду райхскомісара за особистою пропозицією Гітлера отримав Еріх Кох. Окупаційний режим передбачав обмежене використання української мови, введення карбованця, утворення української допоміжної поліції. Проте в правовій сфері було введено німецьке право. Самі українці, оскільки належали до слов'янських народів, вважалися унтерменшами, придатними лише для рабської праці або знищення. Еріх Кох висловлювався з цього приводу, цитата. «Навіть якщо я знайду українця, достойного сидіти за моїм столом, я все одно його розстріляю. Пам'ятайте, що найнижчий німецький робітник расово та біологічно в 1000 раз цінніший, ніж населення тут, якому так само далеко до арійської генеалогії, як до Ленінграду. Величезних масштабів набуло пограбування окупантами мистецьких та історичних цінностей українського народу. Відчутних втрат зазнали історичні та краєзнавчі музеї, бібліотеки, картинні галереї. З України вивезено понад 330 тисяч цінних музейних експонатів. Відповідно до спеціальної директиви райхсміністра східних територій Розенберга, для вивезення культурних цінностей з окупованих територій було створено спеціальні робочі групи «Україна», які розміщувались у місті Києві і при Міністерстві закордонних справ батальйон СС спеціального призначення. Був пограбований культурно-історичний заповідник Києво-Печерська лавра, вивезені унікальна колекція зброї часів Запорозької Січі, нумізматична колекція, стародавні рукописи, золоті та срібні вироби і прикраси.
Система концтаборів в Німеччині виникла майже одразу з приходом до влади нацистів в 1933-34 роках для боротьби з ворогами режиму. Відповідно до спецзакону про захист народу та держави, підозрювані у ворожості до режиму могли бути заарештовані на невизначений строк. Першими в'язнями стали члени комуністичної та соціал-демократичної партії. Самі табори носили характер виправний та трудовий. Згодом в них почали направляти кримінальних злочинців, а також так званий асоціальний елемент – бродяжок, алкоголіків, наркоманів та інших. Приблизно в цей же час в табір почали потрапляти євреї. Ранні концтабори не мали єдиної системи та структури та були розрізнені. В 1938 році загальне число ув'язнених збільшилося з 24 тисяч до 60 тисяч у зв'язку з аншлюсом та подіями Кришталевої ночі. До початку Другої світової війни євреї могли добитися звільнення, якщо їм вдавалося отримати еміграційні документи. З початком війни система кардинально змінилась. Звільнення з таборів було скасовано, збільшилася кількість політичних арештантів, а також військовополонених, партизан, гомосексуалістів, ромів та сінті та свідків Ієгови. Весною 1941 року, відповідно до програми умертвлення Т-4, почалося масове знищення непрацездатних в'язнів. З осені 1941 року масовому знищенню піддавалися совєтські командири та політруки. Починаючи з 1941 року з'являються окремі табори смерті, найбільші з яких – Дахау, Бухенвальд, Заксенхаузен, Равенсбрюк, Маутхаузен, Майданек, Собібор, Треблінка і Аушвіц або Освенцим. Після прибуття до таборів прямо з вагонів відбиралися працездатні та непрацездатні в'язні. Першим витатуйовували номер на руці та відправляли на каторжні роботи. Других відправляли в газові камери. В Треблінці, Хелмно, Белжеце та Собіборі в живих тимчасово залишали лише деяких людей для того, щоб вони допомагали збирати трупи та спалювати їх, а також сортувати речі вбитих. Різні концтабори мали свої специфіки в плані того, що там проводилися різного роду медичні експерименти. Оскільки всі, безумовно, хто потрапляли в концтабір, так чи інакше мали померти, німці вирішили практизувати використання людей, так, по суті, яких чекала смерть, в медичних експериментах, які б могли допомогти з відкриттям важливих елементів, потрібних для лікування, так би мовити, расово чистих людей.
Наприклад, в таборі Аушвіц доктор Йозеф Менгеле проводив експерименти над близнюками, наприклад, ін'єкції в очі для перевірки, чи можна змінити колір очей, спроби зшити близнюків, так звані штучні сіамські близнюки, зараження інфекціями одного з близнюків та подальший розтин обох для порівняння органів. В Бухенвальді доктор Карл Вернет проводив експерименти на гомосексуалістах з метою перетворення їх на гетеросексуалів. Доктор Бруно Вебер в Аушвіці вводив ув'язненим різні групи крові на предмет їх сумісності. Доктор-гінеколог Карл Клауберг проводив дослідження зі стерилізації людей. Впродовж 3-5 сеансів він вводив жінкам в матку роз'їдаючі речовини без анестезії. І зрештою, кращим варіантом стерилізації було обрано променеву терапію. Певна кількість радіоактивного випромінювання руйнувала яйцеклітини та сперматозоїди, але призводила до радіаційних опіків. Доктор Герман Стіве наперед попереджав жінок про дату смерті та оцінював, як психологічний стрес впливає на репродуктивні органи. Після страти він проводив розтин та досліджував репродуктивні органи. Деяких жінок зґвалтували після того, як їм назвали дату, коли їх вб'ють, щоби Стіве міг вивчити шлях сперматозоїдів по репродуктивній системі. В Дахау та Аушвіці доктор Зігмунд Рашер проводив експерименти з гіпотермією, тобто як довго людина витримає низьку температуру та як вилікувати обмороження. Для цього здорових чоловіків поміщували на 3 години в резервуар, заповнений льодяною водою. Також Рашер проводив експерименти з пошуків покращити згортання крові. Для цього було виведено ліки під назвою полігал, які давались ув'язненому, після чого йому ампутовували кінцівки без анестезії. Все той же Рашер в Дахау проводив експерименти з надання допомоги пілотам, яким довелось катапультуватись на великих висотах. В камеру низького тиску поміщувались ув'язнені для моделювання тиску на висоті 21 км. В листі Рашеру Генріх Гіммлер особисто просив продовжити експерименти з можливості реанімувати померлого. Якщо жертву вийде реанімувати, Гіммлер наказав помилувати її та відправити в довічний концтабір. Доктор Ганс Еппінгер в Дахау проводив експерименти з вивчення адаптації морської води для пиття людиною. Для цього він виділив групу з 90 ромів, яких позбавляли будь-якої їжі та давали лише фільтровану морську воду. В результаті вони були настільки зневоднені, що облизували щойно вимиту підлогу, щоб отримати хоч краплю прісної води.
Доктор Курт Пльотнер проводив експерименти з розробки ліків від малярії, заражуючи людей цією смертельною хворобою. Зокрема, Пльотнер вважав в першому експерименті, що якщо штучно підвищити температуру тіла, то інфекція зруйнується в організмі, але це призводило лише до смерті людини. В Равенсбрюку проводились експерименти із вивчення регенерації кісток, м'язів та нервів. В цих експериментах ув'язненим видаляли кістки, м'язи та нерви без анестезії. В цьому ж концтаборі проводились експерименти по вивченню ефективності синтетичного протимікробного засобу сульфонаміду. Ув'язненим наносились поранення, які потім інфікувалися такими бактеріями, як стрептокок, Clostridium perfringens, збудник газової гангрени. Ви можете загуглити, що таке газова гангрена, щоб дізнатися, але я не раджу. Та Clostridium tetani, тобто збудник правця. Зараження також ускладнювалось закладенням в рани тирси та битого скла для імітації поранення в бойових умовах. В Бухенвальді проводились експерименти з вивчення дії різноманітних отрут. Їх вводили в їжу, змащували кулі перед розстрілом, вводили шкіру, в результаті чого утворювались фурункули, заповнені чорною рідиною. Само собою, всі ці експерименти ретельно документувались та фотографувались. Дуже неоднозначне ставлення в історіографії до результатів всіх цих експериментів, що поставило людство перед моральною дилемою. Можна відмовитись від результатів всіх цих дослідів, оскільки вони порушували всі існуючі права людей та призвели до тисяч смертей. Або можна використати отримані результати в подальших розробках, які дозволять людей рятувати. І людство обрало другий варіант. Зокрема, експерименти з гіпотермією показали, що людину неможливо реанімувати після знаходження в льодяній воді, якщо у воду була занурена потилиця. Тому було розроблено рятувальний жилет з невеликим підголівником в районі потилиці. Експерименти з малярією підвищили ефективність лікування від цієї хвороби. Експерименти з міксуванням груп крові дозволили вивести ефективні комбінації взаємодії і так далі в тому ж дусі. Насильно вивозились так звані остарбайтери в Німеччину для робіт. Для покірності місцевих жителів використовувались масові екзекуції, символами яких стали Хатинь в Білорусі, Лідице в Чехословаччині або Орадур у Франції. Із наближенням військ союзників з кінця 1944 року німецьке керівництво почало переміщення ув'язнених з окупованих територій в саму Німеччину. Спочатку їх вивозили потягами, а потім почали транспортувати пішки. Під час цих переміщень багато в'язнів гинули від голоду, холоду, хвороб, знесилення та насилля з боку охорони. Через масову загибель ці переходи отримали назву «Марші смерті».
Проте не лише німці відзначилися концтаборами та дослідженнями над в'язнями. У японців існував підрозділ 731, секретний підрозділ досліджень та розробок біологічної та хімічної зброї імператорської японської армії. Його було сформовано під час окупації Маньчжурії, оскільки японці отримали доступ до великої кількості китайців, яку можна було використати як піддослідних. В 1936 році імператор Хірохіто видав указ, що дозволяв розширення підрозділу та його інтеграцію до складу Квантунської армії в якості відділу з профілактики епідемій. А з 1940 року він почав називатись Відділ профілактики та очистки води Квантунської армії або скорочено підрозділ 731. На відміну від нацистських концтаборів, до підрозділу 731 відправлялись лише здорові люди. Експерименти на людях включали зараження в'язнів інфекціями та розпилення інфекційних засобів на шкіру. Немає жодних записів, які б вказували на тих, хто вижив після цих експериментів. Піддослідних називали колодами. Цей термін виник як жарт персоналу підрозділу, оскільки за офіційною версією цю територію було виділено під лісопилку. Тисячі чоловіків, жінок, дітей та немовлят піддавалися вівісекції, тобто розтину ще живого тіла, часто без анестезії. Ув'язненим ампутували кінцівки для вивчення кровотечі. Іноді їх заново прикріплювали до протилежної частини тіла. Деяким ув'язненим хірургічним шляхом видаляли шлунки та прикріплювали стравохід до кишечнику. Проводилися експерименти не лише в лабораторних умовах. В 1940-41 роках за допомогою літаків, що летіли низько, над китайськими містами розкидувались заражені чумою блохи, що призвело до локальних епідемій бубонної чуми. Експедиція в Нанкіні розповсюджувала мікроби черевного тифу та паратифу в колодязі, будинки міста та додавалися в їжу, яка роздавалася місцевим. Армійський інженер Хісато Йошимура проводив експерименти, виводячи в'язнів на вулицю та поміщуючи їхні кінцівки у воду різної температури для замерзання. Після замерзання Йошимура бив уражені кінцівки палицею. Потім лід сколювали, а вражену ділянку піддавали різним обробкам, обливали водою, палили вогнем тощо. Сам Йошимура писав для японського журналу фізіології, що використав 20 дітей та триденне немовля для експериментів впливу льоду та солоної води при температурі 0 градусів за Цельсієм.
Є фільм, який я дуже не раджу ніколи дивитися, якщо ви не хочете назавжди зіпсувати собі психіку. Він називається «Людина позаду сонця». Фільм, який заборонений фактично в усіх країнах світу, але при цьому він є у вільному доступі в інтернеті. Це фільм про дії підрозділу 731. І ще раз підкреслю, я дуже не раджу його дивитись. В інших тестах ув'язнених позбавляли їжі та води, щоб визначити час до смерті від цього. Поміщували в камери низького тиску доти, доки не починали вилізати очі. Розміщували в'язнів головою вниз для фіксування, коли від цього настане смерть. Придавлювали важкими предметами для вивчення фізичного тиску на тіло людини. Вражали електричним струмом для вивчення його впливу на організм. Поміщували в центрифугу та розкручували до смерті. Вводили кров інших тварин. Проводили екстремальне рентгенівське випромінювання. Перевіряли вплив різноманітних бактерій, вірусів та токсинів на організм людини тощо. Ось таким являв собою новий порядок на окупованих територіях Німеччини і окремо як додаткове порівняння того, що робили ще і японці. Відповідно, ви тепер знаєте різницю між німецькими концтаборами, японськими концтаборами, специфіку концтаборів, хто чим займались, та жахливі медичні досліди. Напевно, на початку теми мені потрібно було зробити дисклеймер, що ця тема не для слабонервних, але, ну, я особисто вважаю, що подібні теми потрібно розглядати з якомога більшою детальністю та наочним матеріалом, щоб відбивати будь-яке прагнення, орієнтацію людей на нацистські, на прихильність до нацистів, неонацистів і тому подібне, тому що треба просто зняти рожеві окуляри, перестати грати в хойку і подивитися, що відбувалося насправді. І, звісно, на завершення цієї теми відеокліп, він не мій. Він про остаточне вирішення єврейського питання на основі фільму «Список Шиндлера», який от в даному випадку, який я дуже рекомендую подивитися. Але, знов-таки, я його не покажу, вискочить картка з посиланням або посилання в описі до відео.